Де ви, хлопці, в біса? Що ви маєте на увазі?
What do you mean? We're at the job site.
Ми на робочому місці. Я на робочому місці, і тут нікого нема. Ми буквально біля будинку і практично закінчили його зносити, чуваче.
We're literally at the house right now. We're practically done tearing it down, dude.
Який довбаний будинок, чуваче?
What fucking house, dude? 1623, New York.
1623, Нью-Йорк.
New York?
Нью-Йорк? Так.
Yes. New York?
Нью-Йорк? Так.
Yes. The house is in Newark, New Jersey, you bitch.
Будинок у Ньюарку, Нью-Джерсі. Ви довбой...
What?
Що? Тільки не кажіть мені, що ви щойно зруйнували будинок випадкової людини.
Please don't tell me you just destroyed a random person's house.
Ми не в тому місці.
We're at the wrong fucking site. Did you know?
Ти знав? Хосе намагався мені щось сказати у вантажівці раніше, але я не зміг цього зрозуміти.
Jose was trying to tell me something in the truck earlier, but I couldn't understand it.
Тобто він тобі щось сказав і ти не думав мені це переказати?
So he told you something and you didn't think to fucking say anything to me? I didn't know what he was saying.
Я не розумів, що він мені каже.
It all sounds the fucking same.
Це все звучить однаково. О боже мій!
Oh my God. Jose.
Хосе! Так?
Yeah. Did you know we were at the wrong fucking house?
Так ти знав, що ми були не в тому будинку? Знав.
Yeah. Then why didn't you say anything?
А чому ти нічого не сказав? Я сказав.
I did.
Я сказав Крісу, що ми маємо бути в Нью-Джерсі.
I told Chris, I said, I think we're supposed to be in New Jersey. It's that hard to understand.
Це було так важко зрозуміти. Він же говорить англійською.
He's speaking English. You even speak another language?
Ти розмовляєш іншими мовами?
I don't.
Я ні. О, ти не можеш мене звинувачувати.
You can't fucking blame me. You're the boss. You should know where the job site is.
До біса, ти начальник, ти повинен знати, де робота.
English.
Йо, англійська. О боже мій. Тепер нам треба все це перебудувати.
We have to fucking rebuild it. I still need to get paid for this.
Мені все ще потрібно за це заплатити.
I gotta pay for Kiara.
Мені треба заплатити за Кіару.
We get paid for this?
Ти думаєш, що нам за це заплатять?
Are you serious?
Ти серйозно? Зрозумій мене наступний раз.
No. No, you should speak up more.
Ні, ти повинен більше спілкуватися.
How do you expect to get paid for this?
А як ти очікуєш отримати гроші за це? Ми знищили чийсь будинок.
We destroyed some fucking.
Що нам робити, бро?
What do we do, bro?
Що будемо робити?
What do we do?
Ми?
We? What are you gonna fucking do?
Що ви збираєтеся із цим робити? Я не можу знову потрапити в в'язницю.
Can't go to jail again.
Що?
What? I can't go to jail again.
Я не можу потрапити знову у в'язницю.
You're not gonna go to fucking jail.
Ти не потрапиш до довбаної в'язниці.
Get the fuck out of here.
Іди звідси. Ми всі сядемо у в'язницю?
Are we gonna go to fucking jail? Stop!
Зупиніться!
Stop!
Хлопці, що ви накоїли?
What do you...
Що за...
Sir, I'm so sorry.
Пане, я дуже вибачаюсь.
Sir, this was a mistake.
Це була помилка.
Fucking Sarah.
Йоп, Сара. Це Сара вас мовила це зробити.
Did Sarah put you up to this? Matt, can you talk to this guy, please?
Мета, можеш поговорити із паном, будь ласка. Ні, ви спілкуйтеся.
Can't What's going on?
А що взагалі коїться? Хто найняв вас, хлопці?
Who hired you?
Ніхто. Ми приїхали за неправильною адресою.
Nobody. We're at the wrong address. The wrong address?
Неправильною адресою?
The wrong address.
Неправильною адресою. Тобто Сара не знає про це?
So Sarah doesn't know? Dude, we don't know Sarah.
Чуваче, ми не знаємо, хто така Сара.
We destroyed the wrong fucking house.
Ми знищили неправильний будинок. Тобто вона не має жодного уявлення?
So she has no idea. No.
Ні.
<laughs> Thank you.
Дякую!
Thank you, guys.
Дякую, хлопці!
Thank you.
Дякую!
Thank you.
Дякую! Мета, по-моєму, цей чувак трохи божевільний.
I think this guy's fucking crazy. I know. Yeah, no shit.
Походу. Сара моя колишня дружина.
Sarah's my ex-wife. I lost this house in court.
Я втратив цей будинок у суді, і ви, хлопці, його зруйнували.
You guys just destroyed it.
Я юрист, і я вас не здам, хлопці.
I'm a lawyer. I didn't catch your guys' plates or anything, and I don't know your guys' names.
І я навіть не знаю ваших імен, хлопці.
So,
Тому...
yeah.
Так? Пакуйте свої манатки і пиздуйте звідтиля.
What do you think?
Сара! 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 Дякую!